Демон у моїй шафі. Тоді я погано спав, я ніяк не міг добре відпочити. Це почалося на першому курсі коледжу. Мої батьки купили старий будинок у маленькому районі, ближче до роботи мого тата та моєї середньої школи. Це був просто звичайний будинок. Він нічим не відрізнявся від того, в якому я жив раніше. Попередні власники навіть залишили піаніно в одній з кімнат на горі. Перший тиждень все було круто, але далі все змінилося. Пам'ятаю, як почув кроки в будинку. Я запитав, хто це, але ніхто не відповідав. Звичайно, я, будучи наївним, не звернув на це уваги. Я навіть подумав, що це моя собака, яка все ще звикає додому та постійно гавкає у випадкових частинах будинку. Тієї ночі я прокинувся в холодному поту у своїй кімнаті. Була непроглядна темрява, тому я спробував увімкнути лампу, але я не міг рухатися. Я колись чув про сонний параліч, але не думав, що це може статися зі мною. Я застряг у своєму ліжку і намагався закрити очі, але почалися перешіптування. Це звучало, ніби старий бурмотить біля моїх ніг. А от і він, постать оповита темрявою. Я не міг розрізнити жодних рис, бачив лише те, що він тримав маленький ніж. Я сказав собі вголос, що це нереально. Можливо, я просто благав Бога, щоб людини біля мого ліжка насправді не було. Потім, майже як за помахом чарівної палички, я знову прокинувся в своєму ліжку, але цього разу був ранок, і я відчув запах мого сніданку. Це повторювалося до кінця тижня. Фігура з'являлася в різних частинах моєї кімнати, поки я був паралізований. Іноді істота була біля мого ліжка, іншим разом стояв у дверях. Однак найчастіше він стояв у моїй шафі. Постать ніколи не говорила, а лише бурмотіла нечутні нісенітниці. Я навіть почав жартувати з цього приводу, назвавши свого демона сонного паралічу Джері. Однак це не найцікавіше в моїй історії. Все стало ще дивнішим і тривожнішим. Я чув шум у своїй кімнаті вдень, коли мене не було на горі. Мій пес в той час навіть не ходив по сходам. Одного разу батьки накричали на мене, щоб я прибрав свої речі до шафи. Спочатку я вагався, але, як я й підозрював, у ньому нічого не було. Нічого, крім пляшки з водою. Це була та сама марка, яку пила моя родина, і вона точно не встигла зібрати пил. Хтось або щось приніс пляшку води з кухні внизу до шафи моєї спальні. Я запитав своїх батьків, але вони подумали, що я шукаю дивний привід, щоб не прибирати в своїй кімнаті.
Тому тієї ночі я був підготовлений. Я підключив зарядний пристрій до телефону та залишив камеру знімати на ніч. І те, що я побачив на цьому записі, не дає мені спокою досі. Кілька годин запису нічого не відбувалось. Я почав вірити, що я все вигадав, але я побачив, як повільно відчиняються двері моєї шафи. Потім з неї вийшла фігура. Тієї ночі я досить добре спав, без паралічу. Тож я з жахом дивився, як постать схилилася наді мною і просто спостерігала. Нарешті він заліз назад до шафи і повернувся до камери, тримаючи щось у руках. Це була миска з їжею. Клянусь Богом, це була та сама миска, яку, як думала моя мама, ми забули взяти. Воно спостерігало за мною, поки їло все, що було в цій мисці. Поспостерігавши кілька хвилин, він простягнув руки і заліз під моє ліжко. Я прискорив запис на своєму телефоні, шукаючи ту частину, де він повернувся до своєї шафи, тієї самої шафи, яка на той момент була ще відкритою, але не знайшов. Демон, який жив у моїй шафі, зовсім не був демоном, це була людина. І вона все ще була під моїм ліжком. Тихо прислухаючись, я міг почути невеличке шархання під собою. Я пам'ятаю, як підскочив і вибіг з кімнати. Я пішов у кімнату батьків, замкнув двері і показав їм те, що щойно дивився. Я пам'ятаю, ніби це було вчора. Те, як тато дістав рушницю з шафи. Вона була не нашою, її залишили, як і піаніно. Він тихенько відчинив двері, підкрався до моєї спальні, і я дивився, як він випустив три патрони в моє ліжко. Коли влучили перші два, я почув крики людини під ними. Мої батьки подзвонили в поліцію і розповіли, що сталося. Після розслідування поліція повідомила моїм батькам, що людина деякий час жила на горищі. Біля входу туди стояли банки з їжею, водою та миска з якимось наполовину з'їденим гризуном, яку я не помітив у своїй шафі. І на цьому все закінчилося. Звичайно, той чоловік був засмучений тим, що я так рано перервав його маленьку гру. Тому іноді він приходив дивитися, як я сплю, і саме в цей момент я міг чути тихе бурмотіння. Я досі пам'ятаю, що він так чітко говорив. Це була фраза «Я голодний». Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, що ви робили б в такій ситуації. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!